А ми з вами переходимо до персоналізації. Це такий вид неадаптивних автоматичних думок, при якому людина схильна брати відповідальність за слова, дії, вчинки, емоції інших людей. При тому, що там або взагалі немає її відповідальності, або є, ну, якась невеличка частинка, невеличкий відсоток. Але людині здається, що її відповідальність якраз таки тотальна в даній ситуації. Наприклад, чоловік зустрічався з жінкою і не захотів одружуватися. Вона, ідучи шляхом персоналізації, вирішила так. Зі мною щось не так, як треба. Я якась не така, тому що якби я була якась така правильна і все зі мною було б добре, він би обов'язково зі мною одружився. Справа в тому, що чоловік може не хотіти одружуватися з жінкою із-за того, що він просто психологічно не готовий на сьогоднішній день, можливо, колись пізніше. Або, наприклад, він в принципі не бажає одружуватися взагалі в житті ніколи. Можливо, він не пройшов сепарацію з мамою, і йому і так прекрасно живеться. Або, наприклад, це просто не та жінка, з якою він хоче пов'язати своє життя. От підгулювати з нею хоче, а одружуватися з нею не хоче. Але справа тут не в тому, що ця жінка в цьому винна, що вона якась неправильна і їй треба щось з собою зробити, щоб на нього якось вплинути. Певна частина відповідальності може бути, звичайно, і в ній. Але в цілому це рішення, яке приймає оцей чоловік. Чомусь він так вирішив. Але, ідучи шляхом персоналізації, ця жінка думає, що це з нею щось неблагополучно, а значить, треба щось з собою робити, щоб вона стала, ну, можливо, кращою версією себе для того, щоб він, зрештою, таки погодився взяти її за той заміж. До речі, якщо чоловік не хоче одружуватися, і не треба його тягти в те одруження, тому що це матиме певні негативні наслідки. Наприклад, чоловік не буде поводити себе в сім'ї так, як того очікує жінка. І чоловік взагалі може завести собі коханку, з якою буде досить таки вільно себе поводити, так що дружина про це дізнається, і це буде зроблено для того, щоб дружина пішла. І таким чином звільнила його від цих уз шлюбу, і він нарешті став вільним чебуреком. І навіть в даній ситуації можна також привести приклад, припустимо, так і станеться, і ця дружина може думати, він пішов, тому що зі мною щось не так, це я була якась не така, якась недостатня, в чомусь його не задовольняла, десь там, не знаю, не так його обсмоктувала, як треба, а він пішов, тому що він просто не хотів навіть туди вступати. Ну, або на якомусь етапі передумав, а було вже пізно. Так що справа не обов'язково має бути в ній, справа цілком може бути в ньому. Але люди схильні до цієї персоналізації, якраз таки схильні брати на себе відповідальність там, де ну, вони її, в принципі, брати не можуть, тому що це не їхня зона відповідальності. Приведу приклад персоналізації також із свого життя. Після дев'ятого класу я почала навчатися в іншій школі, і в мене там сильно просіла фізика.
Якось раз вчителька фізики підійшла до мене і поставила мені запитання, що відбувається. Вона подивилася на мої попередні оцінки з попередньої школи і побачила, що там фізика має досить високий бал – десять чи одинадцять. Також інші предмети мають подібні бали, так як я йшла на золоту медаль, а фізика п'ять-шість, і це у неї. Ну, ясна річ, що у вчительки закралася підозра, що, можливо, з нею щось не так. Вона так мене і запитала, це я якось тобі неправильно пояснюю, може, я погано пояснюю, а та вчителька пояснювала добре, може, ти до мене походиш на додаткові уроки безкоштовно, ясна річ, я тебе підтягну, якось типу постараюся. Тобто вона взяла на себе відповідальність за те, що у мене низькі бали. А насправді я просто, ну, вже не хотіла вчитися. Я ту школу нарешті на силу закінчила. Ну і так як я в принципі не хотіла вже вчитися, то в першу чергу постраждали ті предмети, які, ну, взагалі мені ніяким боком до мене не стосувалися. Я абсолютний гуманітарій. Ну як я могла їй сказати, чотирнадцятирічна міленіалівська дитина, що я просто не хочу вчитися, я хочу гуляти, в мене там от подружки, женихи, в мене там біла береза, всі діла, наша мені ваша фізика? У мене лірика, в мене там трохи анатомії, ні, фізика ні, ну я їй такого не скажу. І я подумала, також ідучи шляхом персоналізації взаємної, що, Боже, це ж із-за мене вчителька з педстажем понад двадцять років вирішила, що це з нею там щось не так, вона якась не така, як треба вчителька, треба мені терміново наздогнати оцю фізику, вивести її на такий же високий рівень, як і всі інші предмети. Тобто вона пішла шляхом персоналізації, вирішивши, що вона погана вчителька, раз у мене погані бали, хоча це абсолютно її ніяким чином не стосувалося, справа була тільки в мені. І я пішла шляхом персоналізації, взявши відповідальність за її висновок про себе. Хоча, ну, якби це її особистий висновок, це її особиста справа, я взагалі тут не при ділах. От такі бувають цікаві речі в житті. І таких прикладів можна привести багато в житті. Ну, от, наприклад, я для вас підготувала самі популярні. Значить, дружина відмовляє у сексі. І чоловік може думати, що це причина в ньому. Хоча насправді вона може бути стомлена, у неї може бути низький статевий темперамент, вона може там чимось прихворіти. Феритин у жінки впав, вона й жити не хоче, не те, що сексу не хоче. Ну от йому може здаватися, що це значить він щось робить неправильно, і вся справа в ньому. Хоча ситуація може бути зовсім іншою. Або, наприклад, війна в Україні триває чотири роки, і один Володя може подумати, це із-за того, що я поганий президент. А насправді на те, що війна триває чотири роки, впливає величезна кількість факторів і людей, а не тільки одна єдина. Або така думка: мене зґвалтували, думає жінка, ну, значить, мені не треба було просто виходити з дому. Тобто вона перекладає вину за це на себе. А якщо її зґвалтував якийсь родич, як це часто буває, ну то що, ну не треба було ходити, да, чи як не треба було народжуватися. Тобто також можуть бути такі викрутаси нашого мозку. Або, наприклад, ще популярна: до мене погано ставляться, значить це моя вина. Насправді людина може погано до вас ставитися не тільки із-за того, що ви себе якось не так, як треба, на її думку, поводити, а тому, що вона, наприклад, ну, в принципі, агресивна, там, чи некультурна, може настрій поганий, все, що завгодно може бути. Не обов'язково це ми якимось чином впливаємо на людину, викликаючи в неї ту чи іншу реакцію. Ну і саме улюблене, в лапках, на жаль, саме трагічне насправді, це він п'є, я його поміняю. Тобто така персоналізація схиляє людей до співзалежних стосунків. Вона просто руйнує долі величезної кількості людей. Коли ми думаємо, що от наша близька людина, маючи якісь залежності, виправиться під нашим благотворним впливом. А якщо вона не виправляється, значить це ми якось недостатньо благотворно впливаємо, значить треба якось ще дужче постаратися, ще дужче повпливати. А ця людина взагалі може собі жити прекрасно, припіваючи, маючи свої якісь залежності від чогось, і взагалі ну, приймати це як даність свого життя. І їй те рятувальництво взагалі може бути не потрібне. Ну, людина, ідучи шляхом персоналізації, одягає на себе купальник, да, рятувальниці Малібу, тому що зазвичай, ну, цим жінки займаються такими дурнощами, і може все своє життя покласти на оце, оце рятувальництво, на оцю операцію, а в результаті так нічого і не домогтися. Ну і, звичайно, думати, що це її вина, ну чия ж ще. Що лежить в основі персоналізації? Як правило, це високий рівень особистісної тривожності. При цьому людина мислить так. Якщо за цю ситуацію відповідальна я, значить, я можу і вплинути на цю ситуацію. Це ж моя зона відповідальності. Я можу все це змінити. А насправді це не так. В крайній мірі, це не завжди так. Це мало в яких випадках так. Тобто персоналізація – це намагання контролювати цей світ з метою зменшення власної тривожності. Але так як контролювати цей світ ми не можемо, то як наслідок і тривожність у нас тільки зростає. А разом з тим і депресивність, апатичність, розпач, ну, знову ж таки, схильність до співзалежних стосунків, ну і всякі такі неприємні, можна навіть сказати, в чомусь катастрофічні для людини наслідки в житті. Також причиною персоналізації може бути глибинна, базова, часто густо неусвідомлювана людиною установка на те, що я якась не така, я якась недостатня, я якась непевна, зі мною щось не так. Ну, а значить, я у всьому являюся винною чи винним. Така установка у нас формується в результаті неправильного педагогічного впливу батьків на нас. Також персоналізація притаманна людям із гіпервідповідальністю. Це зазвичай діти, знову ж таки, Привіт з дитинства, як завжди, які змушені були брати на себе відповідальність за тих людей чи за ті речі, за які вони не мали, в принципі, брати відповідальність. Ну, от, наприклад, буває так, що старшим дітям навішують догляд за меншими. Притом не просто, ну, посидь там, подивися кілька хвилин. Ні, от прямо вони несуть відповідальність за цю дитину. Вони з цією дитиною повинні весь час гуляти, весь час її за собою тягати, щось там з нею робити, памперси міняти і так далі, так далі. Хоча це завдання батьків, а не дитини. І дитина може дійсно схилятися вже в дорослому віці до того, що е, має відчуття, що вона несе відповідальність за те, за що вона не має нести відповідальності, тому що оця її гіпервідповідальність автоматом переключається, перекидається і на інші сфери, і на інших людей. Хоча, знову ж таки, є наша зона відповідальності, а є не наша зона відповідальності. І це треба розуміти. От люди, які схильні до персоналізації, плутаються в цьому ділі. Як ви вже зрозуміли з усього вище сказаного, напевно, персоналізація – це така досить неприємна штука, яка здатна здорово попсувати життя людині. І для того, щоб її прибрати, якраз таки і рекомендовано звертатися до психолога.